Всім доброго дня, я вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд чудового будинку, який знаходиться в селі Тулиголове, це Сумська область. Даний будинок дерев'яний, обкладений цеглою. В хаті є погріб, 4 кімнати, веранда, комора, є достройка з піччю, опалення йде дровами, поли також дерев'яні. Можливе перепланування під ваші забаганки. До 40 соток землі, фруктові дерева, хозяйственний двір, гараж, погріб дуже глибокий, сінник, літня кухня з піччю, два сараї, також цегляні. В дворі вода, стоїть колонка зроблена. Відстань до найближчого міста 20 кілометрів. Поряд дитячий садок, школа, магазин, в 5 хвилинах пішої ходьби річка, фельдшерський пункт та ліс. Чудовий, дуже гарний будинок, а саме головне його площа 90 квадратних метрів. Шикарний варіант. Я думаю, по фото ви бачите, що за таку смішну ціну, а ціна дійсно смішна, вона всього-навсього 40 тисяч гривень. За ці гроші ви получаєте огромний будинок, великий ділянку 40 соток та площу 90 квадратних метрів. Для більш детальної інформації, більш детальних фото та контакти власника знаходяться в описі під цим відео, там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь, там багато виходить оголошень, і ви зможете одним із перших встигнути знайти класний варіант для себе під оренду або під здачу, так сказати, купити і здавати, тому що дуже-дуже дешева нерухомість зараз є в декількох містах, тому підписуйтесь, щоб не прогавити гарні варіанти. Дуже дешевий будинок в селі Багва, це Черкаська область. По карті дивіться місце розположення, що поряд знаходиться. Будинок невеликий, але дуже-дуже теплий. В подвір'ї є криниця та хлів. Також власник сказав, що ціна цього будинку 45 тисяч гривень всього-навсього, плюс є торг. Тобто реальному покупцю іще скинуть із так низької ціни іще небагато коштів. Загальна площа будинку 60 квадратних метрів, 3 жилих кімнати. Стіни виготовлені із кирпичу, перекриті шифером. Опалення твердопаливне. Повністю жилий стан. Як ми бачимо, що стіни побілені, все класно, все, що на фото, все це залишається. Звісно, під якийсь невеликий косметичний ремонт для проживання і так далі. Але в цілому будинок дуже гарний за свої кошти, всього-навсього 45 тисяч гривень. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, там будуть контакти власника, будуть більш детальний опис та фотографії. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь на цей канал та на канал в Телеграмі. Там оголошення виходять набагато раніше, чим тут.
Огляд будинку, який знаходиться в селі Деріївка, це Кіровоградська область. Будинок має загальну площадь 55 квадратних метрів, 5 кімнат в будинку. Загальна площа участку 25 соток. Будинок повністю, так сказати, жилий, але жити можна тільки в одній кімнаті, а остальні потрібно зробити косметичний ремонт. Як ми бачимо, що є диван, підлога, ну, обої, все це поклеєне. Гарний дуже участок, можна вести сільськогосподарську діяльність. Тобто, ну, прикласти небагато руки, там можна проживати. Сарай мається, літня кухня, гараж. Одна кімната, як я й казав, жила, інші требується невеликий ремонт. 30 кілометрів від города. Рядом магазин, школа, дитсадок, медицинський пункт. Ціна договірна, тобто є ще торг. Також хотів сказати, що менше ніж 1 кілометр від дому річка, озеро і ліс. Косметичний ремонт, опалення твердопаливне, перекрита шифером. Ну, будинок дуже гарний, 45 тисяч гривень, це, я вважаю, ну, задарма. Задарма такий будинок з таким участком і з такою площею. Тим паче, що, в принципі, можна проживати, одна кімната повністю готова. Тому, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в мій телеграм-канал, там будуть всі контакти власника, більш детальне описання. Підписуйтесь обов'язково в телеграм, там виходять об'явлення намного чаще, ніж на ютубі. Буде відеоогляд будинку, який знаходиться в Путивльському районі, село Слобода. Дом розташований на участку почти пів гектару. 25 соток приватизовані вмісті з домом. Участок впирається в ліс, в якому є гриби. Дом дерев'яний, построєний із дуба. Дуб особливий, дуже тяжело ріжеться. Дом знаходиться в 3 кілометрах від Софронівського монастиря. В домі є газ, вода на вулиці колонка. Земля плодородна, роде крупний картофель. В дворі підвал, дровник, сарай для худоби. Через дорогу пастбище, яке можна використовувати для ваших звірів. Від города Путивль їхати автомобілем 15 хвилин по гарному асфальту прямо додому. Сусіди дуже тихі, спокійні. В селі є школа, дитсадок, магазини, музей, два ставка з рибою та по вихідним працює базар. Будинок це 60 метрів квадратних, 25 соток, перекрита шифером. Отоплення комбіноване, є і під Дров'яний котел, а також газ. Все в пішій доступності, дуже гарне місце розположення, а саме головне – це його ціна. Ціна дуже смішна – 33 тисячі гривень. В наш час за 33 тисячі гривень знайти практично нічого неможливо, а це гарний жилий будинок. Кому буде цікаво, щоб придбати за такою ціною, переходьте в опис під відео, там будуть контакти власника. Зв'язуйтесь напряму з власником, їдете, дивитесь та купляєте гарну нерухомість в гарному місці. Напомню, це село Нова Слобода, Сумська область. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в телеграм-канал та шукайте це оголошення. Огляд чудового будинку, який знаходиться в селі Припутні, це Чернігівська область. Будинок продається у мальовничому селі. Зроблений новий дах, пічне опалення. В кінці двору ставок з раками та карасями. Автобусне сполучення з районними центрами Ніжин та Ічня 4 рази на тиждень. Але власник сказав, що будинок без переоформлення. Ми бачимо, що загальна площадь будинку 45 квадратних метрів, дві кімнати, площа ділянки 7 соток. Перекрита все шифером, нова криша, є меблювання, ми це все бачимо. Тобто будинок заходь і живи. Без питань, тим паче, що ми бачимо гарний дуже стан, в принципі, робити нічого не потрібно. Перезимувати та також облаштувати більш гарно і можна проживати на постійній основі. А можна проживати на постійній основі, тому що ціна дуже-дуже-дуже смішна. Всього-навсього 40 тисяч гривень ви получаєте дійсно гарний будинок, в якому можете зразу проживати в класному мальовничому селі Припутні. Кому буде цікава більш детальна інформація, більш детальні якісніші фотографії, а також контакти власника, обов'язково заходьте в опис до цього відео, там буде телеграм-канал. Переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, там виходять оголошення набагато частіше, чим на ютубі виходять відео. І встигайте забирати класні об'єкти за дуже низькими цінами. Я всіх вас поздравляю з переглядом, всім гарного дня, до побачення.